На, на Черкащині люди повстали на захист ставка, який вирили ще їхні батьки й діди. Селяни в Іскренному проти віддавати свій спадок в оренду чужинцям, як того хоче сільський голова. Як боронитимуть, Євгенія Підлісевич розкаже.
Цей ставок у центрі села місцеві вважають власністю громади, адже його створили ще їхні батьки і діди у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році, насипавши дамбу практично вручну. Тож віддавати свій спадок орендарям люди не збираються і готові до акцій протестів.
Качок багато тут плаває, риби дуже багато, риба, яка хочеш, є. Є товстолоб, є щука, є карась, є короп, ну, окунь.
Віктор Задорожній демонструє гордість села. У цьому ставку на ста двадцяти гектарах селяни і купаються, і рибалять. Донедавна ним опікувалась громада, аж тут з'явився орендар.
Як можна забрати у своїх людей? Як можна? І віддати комусь чужому?
Тут риба, вона мулом нічим не воня, вона хороша, ця тут риба. О, а це як продадуть, я не знаю, що тут оце воно будуть, скажуть, платіть за бі- білет.
Сільський голова має свої аргументи. Ставок у селян забрав суд, бо вони не виготовили технічну документацію.
Ми як надавали ставок товариству на збереження відтворення, другим пунктом у нас було зобов'язати товариство виготовляти технічну документацію. На що були відповіді, що у нас документація є, а її по цей день немає.
Громада, словами голови, обурена. Запевняє, всі документи є, але їх сільський голова воліє не бачити, бо планує на оренді заробити.
Є земельний відвід, є кадастровий номер, це все є. Все є. Але Миколі Івановичу це не підходить.
Чому?
А тому, що треба віддати тому чоловіку.
Районна влада в питанні ставка не стає ані на чий бік.
Наша відповідь адміністрації така. Ми сьогодні за те, щоб на сьогоднішній день був ставок у громад, громади Іскрянської, ну, але все було зроблено в правовому полі.
Селяни готові дооформити необхідні папери. Однак, якщо їх обдурять і ставок відберуть, тим, хто це зробить, буде непереливки, запевняють іскренці. З Черкаської області Євгенія Підлісевич, Юрій Підлісевич, События, канал «Україна».